На прикладі Польщі мені зручніше про це говорити, бо багато контактів є з ними. Запроваджені найперше це енергетичні стандарти для будинків. Тобто будинок в Польщі не можна продати або здати в оренду, якщо він не оцінений з точки зору споживання, а всі нові будинки повинні будуватися вже з споживанням в 2,5 рази менше, ніж ті, що існують, а інші старі повинні бути утепленими і доведені до того стану. Це законодавство Європи привело до того, навіть, що в Польщі деякі норми ще не запрацювали так, як в Європі, вона пізніше. Польщу і Австрію подали цього місяця, 9 липня, до Європейського трибуналу за те, що вони не впровадили нормативи. Тобто ця вся системна робота зроблена на рівні законодавства. І під це підведені фонди, і є відшкодування. У Польщі великі кошти виділяються тим людям, які встановлюють сонячні колектори, тобто їм відшкодовують частину грошей за саме встановлення. В Німеччині був величезний бунт, коли вони сонячні станції ставили на своїх дахах. Було 1 мільйон квадратних метрів, здається, так називалася програма в Німеччині. Коли оголосили цю програму, то за десь тиждень чи два вони викупили всю виробничу програму річну виробництва сонячних фотомодулів в Німеччині. Тобто це йти нам до законодавства європейського, це те, що потрібно.